З нами є на скайп-зв'язку позивний Мамай, солдат-гранатометник п'ятого окремого штурмового полку Збройних сил України. Слава Україні, пане Юрію!
Героям слава зі споконвіки навіки українського Донбасу.
Вітаємо вас, раді бачити насправді. Знаємо також, що ви теж перебували в Бахмуті тоді, коли приїжджав президент Зеленський. Розкажіть ще ви нам, як якраз військові відреагували, наскільки це було несподівано, що говорили після цієї зустрічі, розмови з президентом?
Ну, ми вже півроку перебуваємо в різних околицях Бахмута, вже майже як вдома. Ми заскочені були всі візитом президента, ніхто до останнього не знав, що буде президент, ніяких списків ніхто не складав, ніяких рамок не було, зброю ні в кого не забирали. Була традиційна процедура нагородження захисників Бахмуту, захисників Бахмутської фортеці, а зараз це є той головний форпост, який зупиняє російську навалу на Україні. Мені це дуже нагадує, знаєте, Конотоп, Конотопську кампанію, яку росіяни в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році дуже довго обложували місто Конотоп, а потім зазнали однієї з найболючіших поразок. Дуже хочеться вірити, що і тут це буде, Бахмут буде нов, новою стратегічною історичною поразкою Росії. Президент, всі були заскочені появою президента, він був практично без охорони, місце було дуже небезпечне, навколо були постійні прильоти, дах був, це така була розбита будівля, тому, звичайно, всі солдати були вражені, коли Верховний головнокомандувач в найгарячішій точці фронту особисто приїхав, не просто для будь-якої церемонії, спілкувався з солдатами, це не тривало там одну-дві хвилини, він приїхав і поїхав, хто хотів, кожен міг задати питання, і я, звичайно, бачив реакцію солдат, вона була дуже позитивна. Це сигнал того, що Бахмут ніхто здавати не збирається, що Бахмут – це місце нашої стратегічної битви. Так нам дуже важко, так нам непросто, так вороги тут пруть без зупину з початку російської агресії, але ми їх і добряче перемолюємо. Ми знищуємо їхній, саме тут знищується їхній стратегічний наступальний потенціал, і саме тут, я думаю, будуть вбиті їхні будь-які плани великого походу на Київ чи на правобережну Україну.
Дай Боже, хай так і буде.
Я от ще про цей напрямок. Ну, не секрет, що Російська Федерація туди кидає е, найманців Вагнера, так, цієї е, злочинного військового угрупування. І саме тому для них і для Вагнера, і для їхнього очільника Пригожина є е, принциповим е, моментом довести Путіну, російській державі, ну, нам не важливо комусь довести, що от російська армія не завжди спроможна, а Вагнер спроможний. І, судячи зі всього, саме Бахмут може стати кінцем такої будь-якої легендарності для росіян. Для нас точно ніколи цього не було.
е, цього формування Вагнера? Тому що, знаєте, як пам'ятаєте, коли на початку війни розтрощили кадирівців під Києвом, так, е, в Ірпіні цю, цю колону розбили, чи в Бучі, вже не пам'ятаю. Після того вже такого міфу щодо кадирівців е, навіть і в Російській Федерації не існувало. І, судячи зі всього, Бахмут стане кінцем і Вагнера. Як ви гадаєте?
Ну, я вже казав про це, що тут, знаєте, ми як олівчик сточуємо російську армію, і, повірте, там всередині того олівчика граніту не так і багато. Очевидно, що вагнерівці воюють більш заповзято з двох, з двох мотивів. По-перше, це солдати удачі, багато з них солдати удачі, яким подобається воювати, за це платять великі гроші. А по-друге, коли за те, в тебе за спиною стоять заградотряди і при будь-якій спробі відступу тебе розстріляють в спину, ну це єдине, що жене оцих вагнерівців вперед. Очевидно, жодних планів захопити Бахмут в Путіна немає вагнерівців, їх є план знищити Бахмут. Тому що все, що, куди вони доходять на Донбас, вони не захоплюють, вони це знищують, стирають з лиця землі. І це мають розуміти всі ті, ще поодинокі люди, які чекають, що Путін когось визволить на Донбасі, російська агентура і так далі. Ні, він тут нікого визволяти не буде, він буде знищувати. Знищувати українську державність, ідентичність і знищувати те, що йому не потрібно в Росії. Тому що Путін виконує свої внутрішні завдання. Через вагнерівців спустошує російські тюрми. Бо росіяни, ми бачимо, що на цій ділянці фронту росіяни більше дорожать технікою, боєприпасами, чим своїми людьми. От в тому і відрізняється війна нашої армії з їхньою армією, що для нас людина залишається цінністю, навіть отут, в цій м'ясорубці. А для росіян взагалі не цінують людей. Тобто вони їх кидають, вони йдуть в відкритий ріст, падають в посадках, їх ніхто не забирає. Вони через свої передові підрозділи, через тюремників прощупують, де можна пройти, потім кидають більш е, кращі штурмові групи. Ніяких стратегічних успіхів тут і бути не може, тому що, ну, е, от вони ж, ми, ми пам'ятаємо, скільки часу вони беруть Бахмут. Я кажу, мені це дуже нагадує історію з Конотопом тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Тоді теж величезна російська армада дуже довго, понад сімдесят днів е, в облозі тривало міс-, українське місто Конотоп, а потім зазнало однієї з найболючіших поразок. От мені здається, що нам просто треба вистояти, витримати, і дуже віриться, що, що тут почнеться наступ, бо, повірте, ситуація не така легка. На маленькій ділянці фронту знову сконцентровано величезну потугу ворога, знову сконцентровано максимально артилерійські засоби, людські ресурси. Бої йдуть дуже важкі, дуже затяжні, вони не припиняються, вони посилилися по своїй інтенсивності, вони починають нагадувати бої на Дон-, на Донбасі влітку. Ми розуміємо, що росіяни втратили частину свого артилерійського потенціалу, але в них ще дуже багато заліза. Єдине тішить, що наша зброя є Кращою, точнішою. Я от, наприклад, працюю на американському гранатометі ем ка дев'ятнадцять, це аналог чи конкурент російського А Г сімнадцять. Наш гранатомет стріляє далі, точніше, цільніше, має вбив, більшу вбивчу здатність. Ну і ця війна інтелектуальна, тут мало мати зброю, тут треба мати волю, і тут треба мати мізки, користуватися цією зброєю, володіти тактикою володіння цією зброєю. Тому Бахмутський фронт показує, що навіть при цій страшній навалі Росії можна протистояти, стояти проти неї, я сподіваюся, і перемагати.
Пане Юрію, от ще в контексті нашої програми ми говорили про візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки, і що, ймовірно, вони з Байденом говорили про те, і Байден запитував президента України про те, якою буде перемога для України, що буде цією перемогою. І якщо запитувати солдатів, що для вас буде перемогою України, якось можете це сформулювати, хоча я прекрасно розумію, що зараз військові зайняті абсолютно іншим там.
Особисто я розумію чітко, що росіяни перемогою в цій війні буде знищення російського імперіалізму. Росія як ракова гангрена. Її не можна просто зупинити і блокувати. Її треба випалити, знищити цей імперіалізм. І тоді буде Україна і велика українська держава, яка буде найпотужнішою державою на межі Європи і Азії, я в це вірю. А якщо ми зупинимося, умовно кажучи, на лінії двадцять четвертого лютого, то це буде маленька передишка. Навіть якщо ми зупинимося на лінії двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Україна була ніяка, нейтральна, постколоніальна, постсовєтська держава з проросійським керівництвом, то це буде лише маленька передишка перед подальшою великою битвою. Тому нашою метою є знищення російського імперіалізму, є захист цього простору свободи. Сьогодні Україна для багатьох, для багатьох є моральним лідером світу. Сьогодні багато хто бачить, що Україна в собі відроджує те, про що вже забули в ситій Європі, що українські солдати здатні вмирати за свою батьківщину, боротися, сидіти в цих окопах. Повірте, напевно, що немає жодної іншої нації світу, яка вже понад триста днів в таких умовах може достатньо ефективно протистояти ворогу. Ну і, звичайно, після перемоги я хочу бачити України української, України економічно і соціально розвиненої, соціально справедливої, країни без олігархів, країни, де, де не будуть розказувати, що є якісь особливі регіони, де має бути захищена там мова окупантів. Тобто ми теж би хотіли би, ми захищаємо Україну тут, І ми дуже хотіли би, щоб ви не чекали, поки солдати повернуться і будуть наводити порядок в тилу, а теж брали в цьому участь. Це війна тотальна, вона стосується всіх. І передусім треба зрозуміти, що це війна за мізки, це війна світоглядова. Росія має свою велику ідею. Їхня ідея сатанинська, їхня ідея людожерська, але вона чітка і її підтримує російське суспільство, на жаль. Це не просто знищити українську державу, а стерти українську ідентичність. І цій сатанинській страшній російській ідеї ми маємо протиставити теж велику ідею. Бо, повірте, в окопах, в бруді, в болоті без великої ідеї, навіть зі зброєю хорошою, навіть з гарантіями, воювати все одно дуже важко. А нашою ідеєю є та ідея, яка народжена ще українською повстанською армією – свобода народам, свобода людині. Ми зараз маємо унікальний шанс допомогти поневоленим Росією народам розвалити цього монстра. Тільки ми в світі. Більше ніхто на це не здатен. І тому в цьому наша історична місія. Ми це мусимо робити. І ми мусимо показати, що Путін намагається розказати, що Україна – це якась антиросія. Ні, Україна – це Україна. Ми зараз світові себе відкрили, якими ми є. І ми для себе якби маємо зробити ці перетворення. Повірте, ми вже не можемо бути просто маленькою країною в Східній Європі. Треба для себе зрозуміти, що ми найбільша європейська країна. Ми країна, яка маємо тримати порядок між Балтикою і Чорним морем. Ми маємо бути тим валом, яка не дозволить іншим країнам азійським, знову, умовно кажучи, вторгнутися в Європу. І ми мусимо усвідомлювати цю відповідальність, але для цього потрібна революція в людських головах. І для цього потрібна участь усіх українців. Бо це війна імперії проти нації. Це тотальна війна. І кожен українець, якщо ми хочемо перемогти, мусить в ній брати участь. Не просто зі зброєю в руках, і не лише зі зброєю в руках, а своїм ставленням до е, там, церкви окупанта. Інколи огидно дивитися, як люди ще можуть ходити в У Пе Це Еф Ес Бе, до мови окупанта, яка є виключно засобом агресії. Тобто на цій війні для кожного є місце, і ми дуже цінуємо, до речі, ту роботу, яку роблять українські волонтери, ту підтримку, яку не мають російські солдати, бо це дійсно народна війна, це дійсно війна, коли ми відчуваємо, що за нами вся українська нація, і не тільки новітня зброя нам допомагає, але і дитячі листівки, які нам надсилаються, і волонтерська допомога, і тепло душ наших родин. Бо ми ж бачимо, що зараз Путін воює не так з нами, як з нашими рідними, батьками, дітьми, знищуючи інфраструктуру всередині країни. І повірте, нас це по-спортивному дуже злить. Тому що ми розуміємо, що вони не вміють воювати як чоловіки. Вони, вони думають, що знищивши комфорт у вас в тилу, вони підірвуть, бажа... підірвуть спроможність і бажання нації битися. А ми розуміємо, що ні. Що ми будемо битися до кінця і мусимо цей історичний шанс використати і поставити крапку на російському імперіалізмі.